Вітаю, шановні глядачі. Багато хто каже, що ми живемо в секулярному світі, де релігійна приналежність мало має значення. Але саме духовна складова допомагає нам знайти зв'язок з найбільш невизначеними та впливовими діячами адміністрації Трампа. Можемо згадати про те, як ми пробували налагодити відносини з спікером Майком Джонсоном в дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді активісти заблокували нам допомогу на шість місяців. Дехто робив це з благословення Фредовича, хтось, бо ненавидів Україну. Ключовим в цій ситуації був спікер Палати представників Джонсон. Спікер Палати представників походив з Луїзіани, є набожним баптистом, тому для нього велике значення мають релігійні зв'язки. Місії українських евангелістів у С Ш А активізувалися на тлі ознак того, що підтримка України зменшується серед виборців республіканців, багато з яких вважають себе евангелістами, а також після обрання восени минулого року республіканця Майка Джонсона спікером Палати представників, третьою за впливом посадою Сполучених Штатів. Так, наприклад, Павло Унгурян, український євангелійський лідер, який в березні двадцять четвертого року зустрівся з Джонсоном, допоміг організувати зустріч із Сергієм Гайдаржи, баптистом, чия дружина і чотиримісячний син були вбиті в результаті атаки московського безпілотника в Одесі. І це не один приклад, як наші євангельські громадяни допомагають нам налагодити відносини з республіканцями. Ми й самі знаємо, що на окупованих землях ніяка церква, окрім ер пе це, не може функціонувати. Та на початку війни в чотирнадцятому московити вбили протестантів у Слов'янську, бо вважали їх сектантами та шпигунами. День тому головний рабин України Моше Реувен Асман організував міжконфесійний релігійний форум, який об'єднав представників релігійних конфесій і громад, що працюють в Україні. І важливим гостем на цьому став пастор Марк Бернс, особистий духовний радник президента Дональда Трампа. Це доволі впливовий релігійний діяч С Ш А. І це важливо і правильно, що таких людей запрошують до України. У шістнадцятому році журнал The Time назвав його головним пастором Дональда Трампа та включив до списку шістнадцяти людей, які вплинули на президентські вибори шістнадцятого року. Бернс – співзасновник і генеральний директор The Now Television Network, американської телемережі, що базується в Південній Кароліні. Прослуживши шість років у Національній гвардії Південної Кароліни, він заснував багатонаціональну міжконфесійну церкву The Harvest Praise and Worship Center в місті Ізлі. І хоча він не такий впливовий, як Ілон Маск чи інші діячі мегаруху, Бернс має багато прихильників, які будуть зважати на його слова. Головний рабин України показав Бернсу Бучу, Ірпінь та Бородянку, де чинилися страшні злочини на початку війни. Також вони відвідали Бабин Яр. Ці всі відвідини та розмови з українськими релігійними діячами сильно вплинули на Бернса. Якщо в лютому двадцять третього року він звинуватив українські еліти в Ікс у розпалюванні війни, то після зустрічі з українськими військовими та цивільними особами та відвідування місць московських масових вбивств, таких як Буча та Ірпінь, тепер наголошує, що українці понад усе хочуть миру і вдячні Трампу за його зусилля для досягнення цього миру.
У своєму пості Бернс каже, що війна в Україні – це більше, ніж про демократів чи республіканців, лівих та правих. Тут гинуть люди. Бернс передає ті слова, які йому сказали релігійні діячі. Це те, про що хотіли забути. двадцять тисяч дітей були, було викрадено до Московії. триста жінок нещадно були зґвалтовані, як повідомили багатоконфесійні релігійні лідери. сімсот культових споруд знищено навмисне, бо вони часто є єдиним джерелом надії для українського народу. Невинних невійськових стріляли в потилицю цим людям зі зв'язаними за спиною руками. І це важливий контекст, так як московська пропаганда активно тероризує американців-республіканців, особливо їх релігійне крило, якому продають казки про заборону православ'я в Україні, мова йде про ер пе це у. І, на жаль, багато хто ведеться на такі казки. Бернс говорить дуже важливу фразу. Він бачив на власні очі злочини Кремля, він бачив прохання нації, аби дати їй зброю на захист домівок та сімей. І пастору байдуже на думки про те, чи подобається президент Зеленський мага активістам, чи ні, чи те, що американці не хочуть давати більше грошей Україні. І він не про гроші говорить, він говорить про військову допомогу. От в чому справа. І конкретно про це зазначає. Звісно, був резонанс, і Фредовичу Бернс підкреслив, що українці дякують Трампу за допомогу, і він дає важливий посил у США. Наші військові не потребують грошей американських платників податків. Вони просять багато танків, багато літаків еф тридцять п'ять. триста еф тридцять п'ять назвав цей шановний слуга Господа Ісуса Христа нашого. Ух, база! Зенітну зброю, щоб збивати безпілотники, які все ще обстрілюють цивільні будівлі та вбивають людей, каже пастор. Був і референс до інших слів Фредовича, що Обама дав нам тільки ковдри, а от Трамп дав джевеліни. Був і референс, що Трамп є найкращим другом українських мирних жителів і що Фредович покладе кінець цій війні. Швидше би. Свій спіч у Твіттері Бернс закінчив словами про молитву за мир в Україні, а також він мусив превентивно підбити нападки МАГА-клубу про те, що всі, хто їдуть в Україну, отримують гроші від Зеленського. Поїздка Бернса – це ще одна спроба тиснути на Трампа через його релігійний електорат. Правдою тиснути. От в чому суть. Американські християни мають бачити, що коли вони зламають і заламують руки Україні, вони стають мовчазними співучасниками масових вбивств. Бажаємо Бернсу вплинути на публічну думку щодо України в США. Мудрості нам і до зустрічі. Всім всього найкращого. До побачення.